Бананка із шкіри Флотар TARWA тридцять один нуль шість за тисячу шістсот п'ятдесят гривень. І так розказується для скептиків, що Флотар дуже дешевить, Флотар — це типу дішманчик. Ніфіга, подивіться, як класно виглядає ця моделька в шкірі Флотар. Ну, це просто знахідка. Це неповторний стиль, неповторний дизайн. Рідко де ви таке зустрінете і побачите. І так погнали трошки про сумку. Це сумка в найбільшому розмірі. тридцять один нуль шість, це L-ка. Є М-очка тридцять один нуль п'ять TARWA, коштує тисячу п'ятсот гривень, і S-очка тисяча чотириста гривень, артикул тридцять один нуль чотири. З додатковою задньою кишенею плюс п'ятдесят гривень. Тому вона обійшлася клієнту тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Цієї моделі нема на сайті, клієнт слідкує за нами, знає, що якщо щось сподобалось, нам можна написати і сказати, хочу отаку сумку, яка мені сподобалась, але в такій шкірі, навіть якщо її немає на сайті, ми її для вас пошиємо. І так, з чого складається ця бананка? Три кишені, задня кишеня, передня кишеня і одне основне відділення. Всередині, ну, у мене набивачка тут і текстильний підклад. Це не дешман, що там всередині просто зворот шкіри, як багато хто робить. Ну і певно ви теж подумали, за тисячу шістсот, що там може бути? Ні, все якісно, все зроблено до толку. Подивіться на цю фурнітуру, на цей карабінчик, це все металеве. Це все якісне, заклепочка, щоб нічого не відірвалося, не відпалося. Ремінь текстильний, можемо зробити шкіряний, якщо потрібно. Регулюється дуже просто, фурнітура металева. TARWA тридцять один нуль шість, чорна шкіра Флотар. Флотар може бути будь-якого кольору, і це може бути не Флотар. Переходь за посиланням в шапці профілю та замовляй.